Усі голови різко повернулися. Його не було. Він не видав жодного звуку, ні кроків, ні скрипу дверей. Він зник, як повітря. Ми швидко обшукали будинок, кликали його ім'я, поспішно пересувалися від кімнати до кімнати, і це не звучало гучно, лише незграбно, наче наша паніка не хотіла шуміти, але не могла стриматися. Було небагато місць, куди він міг піти. Коридор вів у маленьку кухню, сходи та вузьку задню кімнату з замкненими дверима. Джона спробував відкрити ручку. Марно. Під щілиною світла не було. Всередині звуків теж не було. Сем піднявся сходами по дві сходинки, Елі й я слідом. Вони скрипіли, як звичайні сходи, нічого театрального, нічого драматичного, але кожен скрип дерева здавався надто різким, наче будинок реагував. Вгорі було дві спальні, одна порожня, без нічого, крім рами ліжка та забитого цвяхами вікна, друга мала комод, дзеркало з тріщиною в кутку та ще фотографії, інша версія сім'ї Натана. Цього разу облич на деяких фото не було, розмиті або занадто темні, щоб розгледіти, але Натана не було. Коли ми спустилися вниз, Джона теж не був там. Ми знайшли його просто ззовні, кілька кроків від ганку, зі схрещеними руками. Я теж перевірив навколо будинку, сказав він, не дивлячись на нас. Його тут немає. Ми стояли всі четверо, дивлячись на будинок, ніби він міг щось повернути. Відчинені двері стояли перед нами, холодне повітря просочувалося назовні, ніби воно не належало цьому місцю. Сем подивився на мене. Ми знову йдемо всередину. Ніхто не відповів. Тоді кроки, зсередини, повільні, розмірені, наближаються. Ганок скрипнув. Натан ступив у дверний отвір. Просто стояв там, ніби ніколи не йшов. Його обличчя було порожнім, сорочка була волога. Ніхто з нас не промовив слова, ніхто не рухався. Він крокував уперед повільно, рука торкалася рами, ніби це його заземлювало. Він виглядав відпочилим, спокійним. Одяг був той самий, але сидів якось неправильно, ніби належав версії нього самого трохи меншій або з іншою будовою тіла. Він моргнув, примружив очі на нас, потім насупився, збентежений. «Що?» – сказав він. «Чому ви всі дивитесь на мене?» Першим заговорив Елі. «Куди, чорт забирай, ти подівся?» Натан нахилив голову. «Що ти маєш на увазі? Я був на горі». «Ми перевіряли на горі», – сказав я. «Усі кімнати».
Натан подивився на кожного з нас по черзі. Його обличчя спершу було порожнім, але потім щось змінилося. Промайнула посмішка, яка з'явилася і зникла надто швидко, не тепла, просто інсценована. «Я вас бачив», – сказав він, – «через перила. Ви були в коридорі, а потім просто зникли». Це не мало сенсу. Ми перевірили кожну кімнату. Його там не було, ніхто його не бачив, і неможливо було пропустити шум, який ми зробили. Я спостерігав за його руками. Натан завжди тер собою палець об кісточку, коли нервував. Маленький тик, несвідомий. Цей Натан стояв нерухомо, розслаблений, руки опущені вздовж тіла. Він спустився з ганку. Жоден із нас не рухався. «Ми йдемо?» – запитав він. Такий самий голос, таке саме обличчя, але ритм збився, занадто спокійно, надто рівно. Ніхто не відповів. Ми просто дивилися, чекали, коли щось піде не так. Я відкрив рот, щоб щось сказати, але слова не формувалися, принаймні не ті правильні. Ми просто рушили вперед, швидко, рішуче, не зовсім бігом, але більше не зупиняючись. Небо швидко темніло, ліс темнів у кольорі, і все навколо здавалося щільно натиснутим із тихою напругою, яка більше нагадувала спостереження, ніж тишу. Джона йшов попереду, Сем залишався поруч зі мною, Елі та Натан йшли позаду, трохи повільніше, спершу не дуже відстаючи. Ми майже дісталися до пляжу, коли це вдарило нас. Позаду нас з'явився голос, скрипучий, високий як горло, що намагається заговорити вперше і рве себе у процесі. Була форма слова, але звук не знав, як його втримати. Ми завмерли, ніхто не озирнувся. «Біжимо», – твердо сказав Джона. І на цьому все. Отже, ми побігли. Гілки били по руках, корені ловили ноги, дорога нараз крутилася не туди, куди треба, і кожне дерево виглядало так, ніби ми вже проходили повз нього. Але ми продовжували рухатися, пробиваючись крізь ущільнений ліс, поки дерева нарешті не розступилися, і ми побачили його. Причал, кривий і перекошений, наполовину затоплений на дальньому кінці. До нього був прив'язан човен. Не той, що ми брали, а щось старіше, вужче, але ще плавало. Ми зупинилися на краю дороги, прямо біля човнів і обернулися. Я перевірив, чи всі з нами. Елі не було. Я дивився на галявину, очікуючи, що він побіжить ззаду, лаючись або задихаючись. Але вигин стежки залишався порожнім. Ми чекали. Пройшло ще кілька секунд. Тоді ми почули це.
Крик, рваний різкий, що лунав крізь дерева, ніби він не належав голосу, а чомусь, що ламається. Не слова, просто біль. Джона зробив рух першим. Він відійшов від човнів. Крик, рваний різкий, що лунав крізь дерева, ніби він не належав голосу, а чомусь, що ламається. Не слова, просто біль. Джон зробив рух першим. Він відійшов від човнів, одну ногу направив до лісу, і тоді з'явилася вона. Вона повільно вийшла з-за вигону галявини, обертаючись до нашого поля зору. На руках вона тримала Елі. Він усе ще кричав, його тіло корчилося, ноги билися, руки чіплялися за її плечі. Вона не чинила опору, навіть не здавалося, що помічає. Руки щільно обгорнули його, притягуючи до грудей, як мати заспокоює дитину під час істерики. Її обличчя було звернене на нас, не на Елі, не на ліс, лише на нас. Очі ніколи не залишали нашого погляду, ніби вона хотіла, щоб ми бачили все. І ми бачили. Та сама посмішка вниз, що вирізала рот у глибоку, напружену дугу. Здавалося, що вираз вирізана дротом, натягнутою неправильно, але очі розповідали іншу історію, м'які, скляні, повні тепла, ніби вона спостерігала за чимось прекрасним. Коли вона тримала Елі щільніше, її губи трохи тремтіли, ніби складно було утримати форму. Щоки сіпалися, якби вона не могла вирішити, чи сердитися, чи сміятися. Вона намагалася бути ніжною. Вона хотіла, щоб ми це зрозуміли. Елі кричав, і це був не лише страх, це був біль, справжній біль, той, що перестає звучати людським. Його руки тиснули її плечі, дряпали, били, нічого не допомагало. Його ноги сильно били, усе тіло виривалося, як тварина в пастці. П'яти його черевиків ледве торкалися землі, коли його тримали. І все одно вона дивилася на нас, ніби ми були тими, кого вона тримала. Сем видав звук, наполовину ридання, наполовину лайка, і зробив крок уперед. Джона схопив його за руку. «Ми не можемо», – прошепотів він. Але ми всі все одно зробили крок. Я теж відчув, як нога рушила, перш ніж я встиг у це усвідомити, ніби щось у мені не могло стояти і спостерігати. Тоді Елі знову закричав, цього разу голосніше, високий відчайдушний, сирий на краях. Той звук, що пече горло, навіть якщо ти сам його не видаєш. Він продовжував бити ногами, продовжував намагатися. Це не було насильство, це був тиск, постійний, контрольований, ніби вона заспокоювала його, кістка за кісткою. Тоді ми почули це, один тріск, легкий, тихий, ніби товста гілка ламається під ногою. Елі один раз здригнувся в її руках, потім перестав рухатися. Його голова звисла на її плечі.
Руки висіли по боках, порожні, без опору. Вона не переставала посміхатися. Вона тримала його там, усе ще спостерігаючи за нами. Очі прикуті до наших, ніби хотіла бачити, що ми зробимо далі. Її пальці повільно проводили по його спині без сенсу, ніби заспокоюючи його, щоб він заснув. Джона першим відступив назад, потім Сем. Я пішов за ними. Я навіть не думав, просто рухався. Човен скрипнув об камінь, коли ми штовхали його у воду. Натан не промовив ані слова. Я подивився на нього один раз, лише один, і бажав, щоб цього не робив. Він не плакав, не дихав важко, стояв абсолютно нерухомо, спостерігаючи за нею, і на кутку його рота було щось маленьке й м'яке, спроба посмішки. Лише достатньо, щоб помітили, лише достатньо, щоб виглядало неправильно. Ми сіли в човен, відштовхнулися від берега. Ніхто, крім мене, не озирнувся. Вона все ще стояла на краю дерев. Тіло Елі безсиле на її грудях. Одна рука обгорнула його, наче він був її, і друга піднялася повільно. Вона помахала. Ми не говорили на воді. Спочатку ніхто не брався за весла. Приплив тягнув нас м'яко, ніби саме море було надто втомлене, щоб чинити опір. Сонце майже зайшло за горизонт, відкидаючи усе у дивному, мідному світлі, що робить світ нереальним, наче бачиш його крізь пам'ять, а не власними очима. Джона нарешті взяв одне весло, Сем друге. Я сів посередині, обхопивши коліна руками, дивлячись на візерунки хвиль позаду нас. Я не пам'ятаю, коли ми втратили з поля зору відображений острів. Пам'ятаю лише момент, коли знову з'явився справжній. Той самий острів, що ми залишили, ті самі будинки, ті самі пагорби, ті самі причали. Але ми повернулися не всі. Хтось із нас загинув, і хтось повернувся неправильно. На березі зібрався натовп, люди з села, батьки, декілька старших братів, бабуся з міцно схрещеними руками. Вони не кричали, не ходили туди-сюди, не дивилися на горизонт, просто стояли, ніби чекали. Човен скрипнув по піску, руки простяглися. Мій батько, мати Сема, дядько Джони. Вони допомагали нам вийти без слова, очі бігали від обличчя до обличчя, рахуючи. Коли вони не знайшли Елі, ніхто не промовив цього вголос. Вони просто знали. Його мати почала плакати, спочатку тихо, потім різко здригуючись. Його батько стояв позаду, не рухаючись, дивлячись на горизонт, наче все ще сподівався побачити сина. Один із старших жителів, можливо священник, можливо той, хто вже бачив таке, поклав руку їй на спину і м'яко повів у бік. Вона не чинила опору, просто дозволила себе вести, йшла, наче була зроблена з паперу.
Хтось простягнув руку до Натана і витягнув його на берег. Його мати кинулась вперед наступною, обіймаючи його, тримаючи так міцно, що здавалося, ніби їй боляче. Вона теж плакала, але інакше. Її руки скручувалися у спині його сорочки, а обличчя залишалося напруженим, ніби вона намагалася переконати себе, що це справді він, ніби вона вже знала, що знову доведеться відпустити. Спершу Натан не обіймав її, стояв нерухомо секунду, потім повільно обхопив її руками. Коли вона відступала, щоб подивитися на нього, щось змінилося в її обличчі. Руки залишалися на його плечах, але пальці стали жорсткими. Очі пробігали по ньому, наче вона не впізнавала, що тримала. Натан посміхнувся. «Ти тримаєш мене, наче я помер». Його голос був майже хрипливий, майже. Він тихо, слабко сміявся, якби не був упевнений, чи влучила шутка. Було надто відрепетирувано, почалося занадто швидко і закінчилося надто пізно, зависнувши у повітрі, ніби не знало, коли зупинитися. Посмішка залишалася на місці, але не сиділа природно. Куточки рота почали опускатися замість того, щоб підніматися. Спершу це виглядало як тик, потім продовжувалося, вигиналося далі, розтягуючи м'язи обличчя у той самий напружений вираз, що ми бачили на ній. Посмішка, яка намагалася імітувати радість, але провалювалася у геометрії. Його очі не відповідали їй, виглядали важкими, скляними, повними того, що не мало належати посмішці, жалю, можливо, або скорботи. Він не боявся, просто приймав, ніби щось всередині розуміло, що буде далі, і не намагалося чинити опір. Мати відпустила його руки, зробила крок назад, прикриваючи рот рукою. За нею інші вже почали рух. Вони не підвищували голосу, не сперечалися, ніби все село вже примирилося з тим, що треба зробити. Декілька чоловіків крокнули вперед. Дядько Джони, батько Сема, сусід, якого я не знав на ім'я. Натан не чинив опору, не запитав чому. Він просто стояв там, плечі опущені, очі все ще на матері. Одна рука доторкнулася до його рукава, інша – до коміра. Вони почали рухатися до моря, наче робили це не вперше. Без церемонії, без крику, лише звук приливу і тихий шепіт кроків по мокрому піску. Вони тримали його під водою, поки хвилі не зупинилися навколо, і тоді відпустили. Я досі питаю себе, чи справжній Натан помер у тому домі, або ми залишили його там, живого, що спостерігає, як ми йдемо. Іноді я думаю, що те, що повернулося з нами, не прикидалося, думаю, воно вірило, що це він. Ми благали батьків відправити когось назад, човен, пошукову групу, будь-що, але вони просто дивилися крізь нас, наче ми не говорили, ніби ми не бачили того, що бачили. Наступного дня ніхто навіть не згадав його ім'я.